Хотів би привітати всіх з наступаючим Новим роком, побажати всім миру, перемоги якнайскорішої, благополуччя. Перемога обов'язково, я сподіваюсь, вірю, знаю, що буде в 2023 році, тому всім нам добра, миру і благополуччя. Перше, хотів би звернутися до мешканців нашого міста. На новорічну ніч у нас незмінно залишається комендантська година. Комендантська година буде з 23 до 5 години ранку. Святкування в центрі міста ніяких не буде. Новорічної ялинки у нас немає. Всі, будь ласка, перебувайте вдома. Поліція буде патрулювати в посиленому режимі, будуть працювати військова служба правопорядку. Нагадую, що піротехнічні засоби також заборонені. Буде ДФТГ також патрулювати, тому хто буде під час комендантської години, скажімо так, затриманий або буде знаходитися в місті, той буде затриманий і буде перебувати в відділку поліції до вияснення обставин. Тому, будь ласка, віднесіться відповідально до цього питання і в новорічну ніч проведіть, будь ласка, своєю родиною, своїми родичами. З 23 до 5 години комендантська година у нас буде і вона не відмінена. Ще раз хочу всіх привітати з Новим роком, побажати здоров'я, миру, благополуччя, терпіння головне. Сподіваюся, що 23-й рік буде роком перемоги. Ми обов'язково витримаємо, ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо. Дякую всім. До зустрічі в 2023 році. Слава Україні!